Субота, шістнадцяте березня. Небезпечно не доторкатися. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь – то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Псалом двадцять сьомий, перший вірш. Одного разу службовець з відділу поставок перевіряв свою територію біля фабрики, коли його увагу привернула невелика коробка, котру залишили на завантажувальному майданчику. З усіх боків на цій коробці великими літерами було написано «Небезпечно не доторкатися». Про це попередили всіх робітників і попросили не підходити до ящика, поки керівництво фабрики не викличе компетентних людей, котрі могли б прояснити ситуацію. Службовець, який знайшов коробку, боявся не тільки підходити до неї, а й дихати поблизу неї. Він заспокоївся тільки тоді, коли вранці прийшов його бригадир. Бригадир одягнув рукавички та захисні окуляри. Поволі й акуратно він відкрив коробку. Усередині він знайшов двадцять п'ять табличок, на яких було написано «Небезпечно не доторкатися». Уявіть собі стрес, який пережили працівники, котрі виявили цю дивну коробку. Вони стояли й довго думали, уявляли собі жахливі токсичні речовини, що можуть виявитися всередині. Ця невелика коробка перетворилася на велике джерело неспокою. Часто, коли ми аналізуємо свої проблеми, розуміємо, що вони дуже подібні до цієї коробки. Вони здаються жахливими, а насправді нічого страшного в них немає. Страх, який ми відчуваємо час від часу, це невід'ємна природна частина людського життя. Існує ціла низка речей та обставин, які природно можуть викликати почуття страху в людини. Ми починаємо боятися найгіршого, коли виявляємо пухлину на своєму тілі. Велика висота, сильна буря, турбулентність повітря чи висока швидкість також можуть викликати страх. Кожен із нас рано чи пізно відчуває страх у своєму житті. Але над деякими людьми страх у буквальному розумінні панує. Складається враження, що коробки з написом «Небезпечно» переповнюють їхнє життя і ними керує негативна емоція «страх». Поза сумнівом, Бог не є джерелом страху. Апостол Павло не залишає нам жодних сумнівів у цьому питанні. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові й розсудливості. Друге послання до Тимофія один сім.
Надмірний страх, постійне очікування гіршого – усе це ненормально. Щодня Бог готує нас до найкращого. Він здатний взяти у свої руки будь-яке переживання в нашому житті та вчинити так, щоб усе сприяло для нашого добра. Дивіться послання до Римлян вісім двадцять вісім. Оскільки Він цілком контролює всі обставини нашого життя, ми можемо все довірити Йому. Перебуваючи в безлюдній пустелі, побоюючись смерті від руки Саула, Давид написав: «Шукав я був Господа, і він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив». Псалом тридцять четвертий, п'ятий вірш. Віддайте Богові всі свої страхи, складіть біля Його ніг усе, що хвилює вас. Дозвольте Йому звільнити вас від паралізуючого страху. Чого ви боїтеся сьогодні? Схиліть перед ним коліна і довірте йому все, що викликає у вас почуття страху. З часом ви зрозумієте, що вчинили правильно. Замість страху він дасть вам віру, він звільнить вас від хвилювань і дасть вам спокій, він визволить вас від тривог і дасть вам мудрість. Замість ваших проблем він подарує вам свій ніжний дотик.